Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Відкрила своє вікно, бо <laughs> я його літом не відкривала. Воно вже так порохами припало, краска старенька осипається сюди, воно таке грязне тут. То треба покласти чистої ватки сюди, зробити гарно на зиму вкутати. Ту вату не буду забирати, хай вона так і лежить зверху, прикрию другою, бо потрібно дуже багато вати. Я прикрию цією ваткою та й усе. Та й нехай собі воно лежить. О, чистенькою прикрию новенькою ваткою. Зараз прикриваю. Це вікно щось не можу відкрити, воно не відкривається, то я його й не буду відкривати. Покладу вату. Так повитирала, помила там трошки рукою дістала. Та й усе. Сюди зараз запакую. Запакую, та й нехай сидить собі. Головне, що тепліше буде. Ой, яка вона чиста, гарна. <laughs> А то вже та така була страшна. Ось коли все засипало снігом, і в мене нарешті з'явилося трохи більше часу, щоб переглянути всі коментарі під попередніми відео. Ви знаєте, я була шокована, скільки бруду виливають люди. Ненависть і навіть заздрість. Люди, та кому-кому, а нам точно нема чого заздрити. Дехто пише, що я часто згадую, що в нас хата стара. Ну а як? Ну говорити, що вона нова? Ну як вона стара, так стара. Так, вона мені дорога, ця хатинка, вона мені вже стала рідною, ну але ж вона стара, я не можу казати, що вона нова. Аналогічно, як я не молода, то я ж не буду казати, що я дівка. Угу. Однією рукою щось не дуже зручно, але нічого. Помалу покладу. Угу. І ще одненьке, щоб з тамтого боку, з подвір'я закрити, щоб гарне було, щоб чиста ватка була. О, такого все. Вже скоро буде Новий рік, будуть свята, буде вертеп ходити.
Вже й чоловік поперек горла, чоловіка на війну відправляють. Та я впевнена, що та пані сидить на дивані разом зі своїм чоловіком, а чужих зачіпає. За воду пишуть, що не провели вчасно, літом. Люди не розуміють, що для того, щоб проводити воду, потрібно мати певний дозвіл. Як ми мали піти без дозвілу, розбити оту трубу, підключитися туди? Так що будьте більш лояльними. Зрештою, я не знімаю по сценарію, а просто показую своє життя. Кому не подобається, пролистайте далі або взагалі не дивіться. Отак, все, нехай буде. Зараз ще з цієї сторони. І буде порядочок. Я закрию, буде тепленько, а то вже таке порохами поприпадало. Це щось жовте таке, негарне його забрати. Позапаковувала. Посправляла, я тут поклала гарно, зробила отак от все. Але ж воно там, фарба оця лущиться, вона обпадає, і все рівно воно натрясеться туди сміття знову. Ну, може, хоч поки свята побуде чисто через свята. А комарик куди? В хату прилетів? Комарик в хаті літає. Я думала, що за вікном, він в хаті літає. Ну, хай літає. Залізе десь у щілинку, буде спати. О, тут щось вікно треба помити. Запотіло знов. На дворі зима. Так неочікувано зима розпочалася, ну, але маємо те, що маємо. Біда, що дотягнули нас так з водою, що воду не підключили. Але я сподіваюся, що цей сніг розтане і ми підключимо ще воду, що буде все добре. І ще одне, будь ласка, не рівняйте мене до тих людей, які переїхали завчасно, коли війна тільки наближалася до них. Вони переїхали, забрали з собою все, свої меблі, одяг, посуд, перевезли побутову техніку. Вони навіть лінолеум на підлозі зібрали свій і перевезли. Навіть розетки зі стіни повиривали, познімали. Як ви можете рівняти нас до них? Вони просто переїхали, купили собі хату і живуть. Вони нічого не втратили. Зовсім інша річ, коли ти отак без нічого і все починаєш з нуля. Зробила я собі салат «Цезар». І ось таку заправку зробила. Зараз перелью її. Це не серіал, а моє життя, і я показую його без прикрас, так як воно є. Отак от.
Ну нічого, всяке буває. Це просто ложкою поливають, а я взяла в кулінарний мішечок і в результаті розрізала дірочку, і воно потекло. А там, де попадає часник, бо заправка з часником, то забивається дірочка. Колись була в місті і зайшли в А Т Б, сухарики були по акції. Я не втрималася, щось мені так захотілося сухариків, отаких багет, французький сир, вони насправді так дорогі, а то були щось десять гривень чи що. Я не втрималася, взяла їх собі ті сухарики. Спеціально взяла, щоб зробити салат собі. От. Щось мені захотілося зробити цезар з такими купованими сухариками, не своїми. А вони якісь поламані такі. Ну, але нехай. От. Я їх поклала з продуктами разом з крупою в те, і вони щось поламалися дуже у мене. Ну, нічого. М-м. Хрумають. Поклала пекінку, потім поріз одне яєчко. Тут перепелині яйця кладуть, в мене не було, то я курячі отак розрізала, по краях поклала курячі яйця. От. Порізала відварене куряче філе, поклала, кубиком сир поклала. Також потрібно було помідори чері. В мене чері не було, був один помідор такий купований, то я взяла таку помідорку куповану, порізала на шматочки і поклала зверху. Та й заправку зробила, та й такий салатик вийшов. Всім, хто буде їсти разом з нами, смачного, бажаю всім мирного неба, здоров'я міцного і тільки добрих новин. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.